Правомірність роботи КП.
Ухвала іменем України 13 лютого 2017 року слідчий суддя Деснянського районного суду міста Києва Брановицька при секретарі судового засідання Олексаня за участю прокурорів Бойченка Гаврилова, особа, яка подала скаргу Плотнікова, призначив відкритому судовому засіданні в місті Київ в залі суду скаргу Плотнікова Миколи Єгоровича на бездіяльність начальника СВ Деснянського УП ГУНП в місті Києві щодо нанесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань встановив. 31.01.2016 року Плотніков звернувся до Деснянського суду міста Києва зі скаргою на бездіяльність начальника Деснянського УП ГУНП України в місті Києві, яка полягає на внесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мотивуючи тим, що 30.01.16 року він звернувся до Деснянського УП ГУНП в місті Києві з заявою про вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 106 частини 5 Кримінального кодексу України, однак всупереч вимогам статті 214 частини 1 КПК України, його заява не була внесена до ЄРДР. В судовому засіданні Плотніков відмовився надати пояснення по суті скарги, посилаючись на викладення своїх доводів письмово в скарзі, просить задовольнити його скаргу. Прокурор в судовому засіданні заперечив проти задоволення скарги. Особа, дії якої оскаржується, судове засідання не з'явилась, перед часом місця проведення судового розгляду повідомлено належним чином, її неявка не перешкоджає розгляду скарги. Вислухавши думку особи, яка подала скаргу, думку прокурора, дослідивши матеріал скарги, встановив, що скарга підлягає задоволенню, враховуючи наступне. Відповідно до статті 33 частини 1 КПК України передбачено право на оскарження, зокрема бездіяльності слідчого, яка полягає на внесенні відомості про кримінальне правопорушення до ЄРДР після отримання заяви про повідомлення про кримінальне правопорушення. Згідно статті 214 КПК України, слідчий прокурор невідкладно не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінальне правопорушення зобов'язаний внести відповідні відомості до ЄРДР та розпочати розслідування. Як вбачається з матеріалів скарги, 31.01.2017 року Плотніков звернувся до Деснянського УП ГУНП в місті Києві з заявою про вчинення злочину, яка була зареєстрована Деснянським УП ГУНП України в місті Києві за номером 6700 за ЄО 30.01.2017 року. Однак уповноважений службової особи Деснянського УП ГУНП в місті Києві порушення вимог статті 214 КПК України не здійснено з визначеним законодавством процесуальних дій після отримання відповідної заяви про вчинення кримінальне правопорушення. За таких обставин заява про злочин Плотнікова від 30.01.17 року підлягає внесенню до ЄРДР уповноваженої службової особи Деснянського УП ГУНП в місті Києві. Керуючись статтями 214, 33, 36, 37 КПК України, слідчий суддя ухвалив задовольнити скаргу Плотнікова Миколи Єгоровича на бездіяльність посадової особи Деснянського УП ГУНП в місті Києві щодо нанесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зобов'язати уповноважену службову особу Деснянського УП ГУНП в місті Києві внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальне правопорушення за заявою Плотнікова від 30.01.2017 року номер 6700 за ЄО та розпочати досудове розслідування. Ухвала оскарженню не підлягає, слідчий суддя підпис. Зрозуміла ухвала суду?
Так, зрозуміло. Дякую.
Я огласила,
Yes.